Всіх-всіх вітаю на своєму каналі і запрошую вас у свою мандрівку. І сьогодні дев'ятий тиждень, як ми починаємо мандру... як я починаю мандрувати. Е, сьогодні вже четвер, а я ще не вирушила. Але я хочу сказати, що Марійка разом з Кубиком мені виділили три годинки на в'язання на цю неділю. І що ви думаєте, я за ці три годинки попадаю на півострів Крим. Зараз там такі події, що щось не дуже мені хочеться зараз туди попадати, якщо чесно. Хіба що полюбуватися здалека, як горять ворожі аеродроми та склади. Але подорож є подорож, і ми її продовжуємо. Що ж я з собою візьму сьогодні в цю подорож? А візьму я отакий ось дитячий джемперочок. Мене дитяча тема так і не залишає. Але, знаєте, <clears throat> ці джемперки розпочаті були ще зимою в якихось там стартах. Але війна у мене вибила охоту в'язати, у мене така якась була скрита депресія, до в'язання в мене геть руки не доходили. Але це все потрібно вже дов'язувати, так як іде осінь і діткам це буде конче необхідно. Це має бути дитячий джемперок. У мене було, це також благодійні нитки, у мене був такий невеличкий моточок, не знаю, чи там було п'ятдесят грам, можливо, навіть і не було. Такої ниточки, і ось я хочу її поєднати з такою. Такої ниточки в мене це п'ятдесят грам, а це Ярнарт Бебі. І ще ось такої, вони, звичайно, різні. Я так думала, думала, як би мені це все поєднати, тому що одного цього моточка мені навряд чи вихватить на, хватить на тіло і на рукав. Але я зайшла у нас в магазин і побачила Ярнарт Бебі такого кольору, я навіть зраділа, купила моточок. І тепер я думаю, що мені вистачить. Що я планую в'язати? Я планую, зараз це я вже до... вив'язала цю круглу кокеточку. Зараз я відділю на підріз, рукавчики на підрізи, зв'яжу невеличкий росточок і... Чи росточок в мене вже зв'язаний? Ні, десь я щось зв'язала, десь розплескалась, вже погубила петлі, молодець. І я далі буду в'язати отакою ниточкою. Тільце донизу. Потім внизу я зв'яжу таку зелененьку резиночку, салатну таку. Дуже красивий колір, такий він, звичайно, не такий яркий, як тут на екрані, чуть-чуть блідіший, але все одно дуже гарний. А потім я подивлюся, скільки в мене вистачить, залишиться цієї ниточки. Якщо вистачить цієї ниточки, я, можливо, чуть-чуть відв'яжу зелененьким рукавчики, потім продовжу цієї ниточки і тут уже манжетики буду дов'язувати. Якщо ж не вистачить, рукавчики будуть такі зелененькі.
І так, що ж в мене вийде за ці три <laughs> годинки, ви побачите. І так, я пішла в'язати, а так, в мене так багато всього в'язання, я ще з квадратами не закінчила для прапора «Ми єдині». І я і туди, і сюди, і все мені потрібно в'язати, тому що і там, і сям, і кругом я вже вступила в різні проекти. Тому біжу, три годинки, думаю, що пов'яжу і вам покажу, що ж в мене з того вийшло. Не перемикайтеся, скоро все побачите. Усіх вітаю! Отже, я вже повернулася, пров'язала я три годинки, які мені випало на цей тиждень мандрувати. І я наразі десь в Криму там мандрую і вже хочу поскоріше звідти виїхати, тому що ситуація там нестабільна і не дуже мені там комфортно. І, і так, в'язала я цей джемперочок чи світерочок, не знаю, що це буде. Е, так, я е, тут такими укороченими рядами трошки вирівняла це кокетку і вийшло як росточок такий, пров'язався. Е, попереду такого я не робила, я з'єднала і додала по п'ять петельок всього лиш на підрізи, тому що тут ще наберуться на росточок і дивлюсь, що на рукавчик буде мені, ну, нормально. Не маленький він вийде, тому що мені здавалося, що маленький. Але тепер дивлюся, що мені сильно широка, широким виходить, не начебто, е, як сказати <laughs> правильно, ну, весь цей джемперок в обхваті не наче як величенький виходить. Хоча дивлюсь, наче й не величенький. Це ж маленька дитина, їй же в обтяжку не потрібно, так як там дорослим, щоб талія там була видно, все дітям потрібно, щоб було все просторе і зручне. Тому подивилася і вирішила, що не буде воно широким, я внизу трішки зроблю резиночку, чуть завужу і буде нормально. В'яжу я з такої пряжі ось YarnArt Baby Color. От, це в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, це акрил. І колір цей нуль два шістдесят вісім. А салатовий це YarnArt Baby, колір тринадцять вісімсот п'ятдесят чотири і в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, такі ж точно параметри. Бачу по тому, скільки в мене тут залишилося ниточки, мені хватить. Я так думаю, вив'язати донизу цю туловище, це чи як його правильно назвати, щось, чи полочку, <laughs> чи як воно називається, не знаю навіть. Основну частину кофтинки, будемо казати, а резиночку зроблю вже таку. І думаю, що на рукавчики мені також должно вистачити такої ниточки, якщо ні, піду в магазин, сподіваюся, що така нитка не в тренді, можливо, там ще є Хоч один моточок, і я його заберу. Так, трошки мені тут засвічує, тут затемнює, тому що вже ем, далеко за після обід, сонце вже сідає, світить мені сюди в вікно. Десь там за вікном гавкають собаки, тому що ми живемо в селі, і в нас дуже вузький переулок, і хто б не йшов чи не їхав, їм до всього є діло. Е, нічого вам про Крим не розкажу. В Криму я не була ні разу. І по молодості якось, коли навчалися, багато хто і з'їздив у Крим, але щось в мене такої не було нагоди, тому та й щось і бажання такого не було. <laughs> Мені, наприклад, і в нас в Затоці дуже подобалося. Можна було непогано відпочити. До речі, ми там були з дітьми, відпочивали. Ну, зараз там, звичайно, від того всього, що там було, від тої краси, залишилися одні обвали. Все дуже печально, будемо так казати. І все, я вже виїжджаю з Криму. І сподіваюсь, скоро Крим знову буде наш, український. І закінчиться ця війна, і ми будемо далі мандрувати не тільки віртуально, але і, і по-справжньому. І так, я замальовую свої три кружечка і на слідуючому тижні вирушу далі. А що я буду в'язати, я ще не визначилась, тому що в мене таких недов'язів дуже багато. Я знаю вже, скільки мені видав кубики на слідуючий тиждень. І <laughs> сподіваюся, що за ту дуже велику в кавичках цифру я мало що пров'яжу. Тут я десь сантиметрів десять пров'язала. І то у мене сьогодні це в'язання <laughs> майже весь день зайняло, тому що в мене сьогодні такий був день великого прання. У батьків поламалася пральна машина, тому вся стірка приїхала до мене, плюс моя. І я цілий день сьогодні то до машинки <laughs> біжу, то на кухню, то до в'язання. І дуже-дуже така погода, знаєте, дуже важка. На вулиці у нас була злива на тій неділі, ще один день йшов дощ, щось там дня три підряд дощило, земля промокла. І не було такого пасмурного дня, як ото колись, знаєте, було пасмурно, не жарко, сонця немає, тому на вулиці не жарко, вона же зразу палило сонце, і це все випаровується, дихати немає чим, тому що дуже-дуже вологе повітря, дуже важке, і тільки сидіти в хаті, на вулицю вийти практично неможливо. Але давайте я вам розкажу таку невеличку історію.
Хоча я вже Черкаську область давно проїхала, але я там розказувала якусь іншу історію. А я вам хочу розказати маленьку історію про мою вчительку української мови і літератури Марію Лівну. На жаль, Марії Лівни не стало так раптово. Жінка зранку ходила на ярмарок, все собі купила, потім щось їй стало недобре, вона прийшла в аптеку, впала на порозі і померла. Дуже шкода, дуже гарна була вчителька. Чоловік у неї також був вчителем фізики. У мене фізика, у моїх дітей інформатику він викладав. Такий спокійний чоловік і, і в них така, знаєте, вчительська сім'я, дуже інтелігентна, вихована, в них дуже виховані діти. І в них на, була машина на той час, знаєте, на той час не у всіх були машини, це було рідко, там в кого вона була. У них була машина, і вони кожну відпустку, вчителів вже була велика відпустка, по сорок вісім днів, вони подорожували. І в неї дуже було багато, де вони подорожували, от вони е, щось там якби на пам'ять купляли. І ось я пам'ятаю, коли ми вивчали твори Тараса Григоровича Шевченка, вона сказала, що вони цим літом якраз, ну тим літом на той час, їздили по шевченківським містам. І вона собі придбала на пам'ять такий, знаєте, великий-великий альбом з його творами мистецтва. Він же не тільки був поетом, він ще й художником був. І цей, знаєте, альбом, він такий був красивий, він такий був великий, він зверху був бархатний, він такий багатий, знаєте, був. І всередині були оці на такій глянцевій бумагі ці всі автопортрети, там всі, там, що він написано, описано, що коли. І ще, знаєте, такий той ем, листочок між цими листками, щоб вони ото не чіплялись один до одного. Перелистувався листок і перелистувався пергамент оцей, чи, чи як, не знаю, що то за листочок був. І вона так ішла по класу, і вона це все показувала. І, і, і так вона розказувала, вона так душевно розказувала, що ми, ну, ми дуже любили слухати. Як якісь твори там вивчали, вона це та, з такою інтонацією зачитувала, з такою душею, з такою мімікою, з емоціями такими. Ти просто слухав і розчинявся в цих розповідях. Ми дуже любили цю українську літературу, зате вона, звичайно, була таким строгим вчителем, але вона ніколи не кричала на дітей, ніколи нікого не обізвала, не стукнула, не грюкнула, не насварила там. Дуже вона така була чемна, ну, гарний вчитель, дуже розумний, дуже вона могла дітей навчити. У мене ще діти ходили на додаткові заняття вже вдома, вона вже не працювала.
От, ходили вдома, так, звичайно, час важкий, бо ми проплачували, але ми, у нас такі вже вчителі <laughs> пішли, що дітей нічому навчити не могли. І тому вони ходили з півроку до неї, щоб вона їх трошки підтягнула по українській мові. І ви знаєте, результат був на лице, <laughs> вони дуже підтяглися за цей час, просто так важкі часи для всіх важкі, не було більше можливості проплачувати заняття, але до нас прийшла нова вчителька до дітей в клас, і вже в них навчання пішло краще, тому що вчительку дуже полюбили, і всі діти любили. От так от Марія Львівна, вона такий була дуже такий душевний людина. Вона як читала ці твори якісь там, Боже, вона так читала, і там як смішно, ми так сміялись, так сміялись. Думаю, Боже, яка гарна книжка. Я її купила, мама десь знайшла, її мені придбала. Читаю вдома, блін, думаю, ну що ми там, чого нам тоді так було, це прям цікаво. А все залежить від того, хто цю книжку читає. Читаю сама, і так мені не цікаво її читати, а Марія Львівна, вона ж з такою інтонацією читала, Боже, ми прям сиділи з тими розкритими ротами, як зараз <laughs> пам'ятаю. Ось така буде коротенька історія, щоб вам не скучно було дивитися моє відео. А зараз пока-пока, підписуйтесь на мій канал, проходьте по хештегу і по посиланням під відео, щоб подивитися всіх дівчаток. А нагадаю, що проект цей організувала Аня з каналу Ліліана Магічні ниточки. До неї також ви можете пройти за посиланням під відео. І всього вам самого найкращого, гарних переглядів і до нових зустрічей нам в наступній неділі. Пока-пока!